Вершина слави – Голгофська перемога Христа. Напередодні своєї величної та водночас скорботної подорожі на Голгофу, назустріч стражданням, що мали змінити долю людства, Ісус Христос збирав своїх найближчих учнів. У ті останні, сповнені глибокої значущості години, Він готував їхні серця, відкриваючи їм таємниці майбутнього і зміцнюючи їхню віру. Це був час прощання і водночас час передачі найважливішої істини. Євангеліє від Іоанна у 16 розділі зберігає для нас ці безцінні слова. У 28 вірші Христос чітко і лаконічно окреслює свій земний шлях і божественне походження: «Я вийшов від Отця, прийшов у світ і знову залишаю світ та йду до Отця». У цих словах вся історія спасіння, втілення, земне служіння і славетне вознесіння. Він знав, що чекає на його послідовників. Він бачив їхній страх, розгубленість і слабкість, які неминуче проявляться у годину випробувань. Тому, дивлячись у майбутнє, він попереджає їх у 32-му вірші: «Ось надходить час, і вже настав, що ви розпорошитеся кожен у свій бік і мене залишите одного, але я не один, бо Отець мій зі мною». Це пророцтво не було докором, а радше застереженням і втіхою. Христос показував, що навіть у момент повної самотності, коли найближчі друзі його покинуть, його єдність з Отцем залишиться непорушною. І відразу ж він дає їм велику обітницю миру: «Це сказав я вам, щоб ви мали мир у мені. У світі зазнаєте страждань, але будьте відважні, я переміг світ». Яка дивовижна заява! Ще не зазнавши розп'яття, ще не пройшовши через смерть, він уже говорить про свою перемогу як про доконаний факт. Це перемога не військова чи політична, а духовна, перемога над гріхом, смертю і силами темряви. Первосвященницька молитва, шлях до прославлення. Завершивши цю розмову, Ісус, як оповідає 17 розділ, підвів свої очі до неба. Це був початок його великої первосвященницької молитви, в якій він звертається до Отця не як прохач, а як син, що завершує доручену йому місію. «Отче, настала година. Прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе». Година страждань для нього – це година слави. У людському розумінні слава асоціюється з тріумфом, визнанням, владою. Але у Божому плані найвища слава Христа розкривається через його абсолютну покору, страждання і жертовну смерть на хресті. Це парадокс, незбагненний для світу: слава через приниження, життя через смерть, перемога через позірну поразку. Він продовжує: «Бо ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усьому, що ти дав йому, він дав життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа». Тут Христос розкриває суть своєї місії та саму природу вічного життя. Вічне життя – це не просто нескінченне існування, а глибоке, особисте, живе пізнання Бога.
Це відновлення втраченого зв'язку між Творцем і творінням, яке стало можливим лише через Сина. Він звітує перед Отцем про виконану роботу: «Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. І нині прослав мене ти, Отче, у тебе самого тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як постав світ». Ці слова є одним із найпотужніших свідчень його божественності. Христос говорить про своє передвічне існування, про ту славу, яку він розділяв з Отцем ще до створення часу, матерії та Всесвіту. Ще не було великого вибуху, описаного фізиками, не було галактик і планет, але він, Син Божий, уже існував у повноті божественної слави. Це беззаперечно доводить, що Христос є Бог, рівний Отцю, учасник творіння світу. Як каже теж Євангеліє від Іоанна, на початку було Слово, і Слово було Бог. Голгофа, вершина слави та покори. Смерть Ісуса Христа стала кульмінацією, вершиною Його земного служіння. Для багатьох видатних людей, наприклад, митців, справжнє визнання приходить лише після смерті. Їхні картини чи твори стають безцінними, коли їхнє життя обривається. Подібним чином, істинна велич Христа, його пророча місія та божественна природа стали по-справжньому зрозумілими багатьом лише після його смерті та воскресіння. Коли його пророцтва збулися, коли учні згадали все, що він їм говорив, вони нарешті усвідомили, він справді був посланий від Отця для спасіння світу. Останній вигук, що пролунав з Голгофського хреста, «Звершилося», був не криком відчаю, а величним проголошенням перемоги. У цьому слові вмістилося все, Божий план спасіння виконаний до останньої деталі. Пророцтва сповнилися, справедливість задоволена, ціна за гріх людства сплачена. Жертва принесена. Завіса у храмі роздерлася, відкривши людям прямий доступ до Бога. Звершилося спасіння для кожної людини, яка повірить у нього. Ця перемога була досягнута через абсолютну, досконалу покору Божій волі. До якої межі сягнула ця покора? До найвищої точки, до тортур, страждань і розп'яття. Це була добровільна покора, народжена з безмежної любові до Отця і до грішних людей. Христос добровільно дозволив людям розіп'яти себе, щоб звільнити цих самих людей від їхніх гріхів. Ми, християни, покликані наслідувати цей приклад. Наше життя має бути прагненням до покори Божій волі, що виявляється у молитві, читанні слова та щоденних вчинках. І саме цей шлях покори веде нас до нашої власної слави у вічності. Два погляди на хрест. Коли Христос висів на хресті, Бог і люди дивилися на одну й ту саму подію, але бачили абсолютно різне.
Людський погляд. Люди бачили розп'ятого бунтаря, невдаху пророка, який не зміг урятувати навіть самого себе. Натовп кричав: «Спаси себе сам». Навіть один із розбійників, розп'ятих поруч, знущався: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Вони бачили лише зовнішнє приниження, біль і поразку. Божий погляд. Отець Небесний дивився на свого улюбленого сина і бачив не жертву, а переможця. Він бачив того, хто в цей самий момент дарував людству воскресіння та вічне життя. Він бачив досконалу жертву Агнця Божого, що бере на себе гріх світу. Ця ідея про справжній сенс вчинку Христа збереглася і поширюється світом як євангельська звістка. Христос прославив себе тим, що, постраждавши за нас, спас нас від наших гріхів. І тепер, коли людина вірує в цю жертву, Бог дивиться на неї через призму Ісуса Христа. Він бачить не грішника, а дитя, очищене дорогоцінною кров'ю Сина. Гріхи прощені, людина проголошена праведною завдяки Божій милості. Тріумфальне повернення і мудрість Творця. У словах молитви «Іду до тебе» Христос постає як переможний лицар, що повертається додому після виконання найважливішої місії. Він виконав усе на землі і повертається до тієї слави, яка по праву належить йому від вічності. Бог, про якого говорить Христос, це безмежно мудрий Творець. Поглянувши на створений ним світ, ми можемо лише частково осягнути його велич. Візьмемо, наприклад, людську клітину, це цілий всесвіт, складний завод, що функціонує в мікроскопічному просторі. Або погляньмо у глибини космосу, мільярди галактик, кожна з яких є унікальною. Людство постійно робить нові відкриття, але ніколи не зможе до кінця збагнути Божу мудрість. Так само як комп'ютерна програма, створена людиною, не може осягнути всю складність і глибину свого Творця, так і ми, будучи частиною Божого творіння, ніколи не зможемо повністю зрозуміти безмежного Бога. Ми можемо лише з благоговінням досліджувати те, що Він дозволяє нам відкривати. Дар вічного життя. Бог за своєю природою є вічним, Він перебуває поза категоріями часу і простору. Він ніколи не народжувався і ніколи не помре. Його єство незбагненно ширше за наше. І через віру в Ісуса Христа ми, смертні люди, отримуємо цей неймовірний дар, долучаємося до Його вічного життя. Стаючи єдиним цілим з Христом, ми розділяємо з Ним Його перемогу, Його славу і Його вічність. Це і є дивовижний план Божий, щоб у вічності нам відкрилися всі таємниці Божого Царства. Яка велика надія і радість чекає на всіх, хто прийняв цей дар. І нехай йому, нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духові, буде вічна слава, честь і хвала. Амінь.